Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні на обід ось приготувала такий простенький супчик із домашнього півника. Він виходить ось такий легенький, нежирний, тому на обід саме те, що потрібно. Ось прийдуть дітки з школи і якраз пообідають. У мене домашній свій півник, я його м'яско вже розрізала, вимочила, перемила. І ось зараз буду поставила водичку, буду кидати м'яско і ставити варити. Вару ось так по-простенькому, простий такий бульйон, але виходить такий смачний супчик. Поки м'яско вариться, начищаю картопельку, корінь петрушки, морквинку, цибулинку одну. Ну ось і все. Петрушка в супчику має бути обов'язково, тому що коли вариш супчик з півника, петрушка дає свій такий аромат і смак. Ось цю пінку з м'яса потрібно позбирати. Я її гарненько збираю. Може, навіть ось цією пінкою збирається жир ось з півника, але це нічого, ще поки він навариться, покипить, ще жиру тут вистачить. Крепко жирний супчик не любимо. І коли пінка позбиралася, накриваю кришкою і вару хвилин п'ятнадцять. Картопельку нарізала шматочками, кружельцятами петрушку нарізаю, моркву і цибульку нарізаю, і коли вже все поварилося, вкидаю овочі до м'яса. І знову накриваю кришкою, і знову хай вариться. А тут же потрібно поварити, поки картопелька не звариться. Зварилася картопелька, можна додавати спеції до такого супчику. Я додаю тільки сіль, перець чорненький, листочок лавровий і хмелі сунелі. Також нарізала ось зелень, петрушка і кріп. Кидаю спеції, можна, звісно, додати будь-ще які спеції, але ось люблю такий супчик, щоб було чутно ось наваристий цей, це м'ясце з півника.
Я її зробив, так треба робляти, бо там воно чайна така, що двері не закриваються.
Кидаю зелень, хвилинку-дві проварюю, виключаю, даю настоятися, і ось все, наш супчик готовий. Легенький, простенький, але і смачненький.
Якийсь переробляти там якось по-новому його.
Може, дехто знімає з, з кісточки м'ясо, я не знімаю, потім собі кожен кидає шматочок і собі смакують так. А як ви варите супчик із домашнього півника чи курочки? Може, ви якось варите зовсім по-іншому, тому можете написати мені, буду чекати, спробую зварити супчик по-іншому ще рецепт. А я вам дякую за перегляд мого відео, зустрінемося знову.